До муки додаємо какао. Завжди беру ось цієї фірми. Запах просто неймовірний. Додаємо пів чайної ложки розпушувача, щоб бути на 100% впевненим, що тісто підійметься. Далі всі сипучі продукти ми просіюємо для того, щоб не було грудочок. Та насичуємо муку киснем, це дуже важливо. Білки відділяємо від жовтків. Додаємо дрібку солі та починаємо збивати до густих піків. До жовтків додаємо цукор та ванільний цукор. Та ретельно взбиваємо до біла. Змішуємо жовтки з білками та обережно перемішуємо знизу вверх, для того, щоб наситити яєчну масу повітрям. Далі потроху додаємо муку та ретельно перемішуємо. Вистилаємо форму пергаментом, нічим змащувати не потрібно. Випікаємо 30-35 хвилин при 180 градусах. Готовність перевіряємо паличкою. Збиваємо вершки. Щоб вершки добре взбились, потрібно охолодити посуд та вінчики. Вершки обов'язково мають бути не менш ніж 33%. Додаємо будь-який крем-сир. Додаємо цукрову пудру, адже цукор може хрустіти на зубах. Ретельно усе перемішуємо. Просочуємо бісквіт цукровим сиропом або ж сиропом з-під варення. Далі мастимо крем по бортику, для того, щоб начинка не витікала. Та викладаємо усередину начинку. Далі зверху мастимо крем. Усе розрівнюємо. Зверху викладаємо наступний корж та повторюємо усі ті самі дії.
Розтоплюємо шоколад, але даємо йому охолонути, інакше він просто сповзе із торта. Та прикрашаємо на ваш смак. Я вирішив прикрасити мигдальними пластівцями. Даємо просочитися торту не менше ніж 12 годин. Та приємного смаку. Став лайк цьому відео та підписуйся на канал. Дякую.